Той же самий Зеленський не знав, що буде війна е, в Україні, і ствердно про це заявляв всім. Е, питання в тому, що чи він хотів здати Україну і вважав, що після того, як зайдуть росіяни, вже в нього ніхто не запитає про це. Чи питання в тому, що настільки він був непрофесійний, нікчемний і розставив таких розвідників в себе на посадах, що вони нічого і не знали. Або вони йому казали, а він їм не вірив. Як, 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 скажімо так, концентрацію негативу я бачив, я бачив минулого разу, це все-таки управління служби зовнішньої розвідки, яка прямо функціонально зобов'язана була повідомити про війну, про початок війни і добувати відповідного рівня інформацію, яка, яка б не дала можливості Зеленському на телебаченні заявити і сказати, що війни не буде, і не дала би можливості не готувати країну до війни. А так вийшло, що ми зробили все необхідне, і щоб послабити Україну, відтягнути війська, забрати з небезпечних напрямків наступу, і в Росії, в результаті Росія зайшла дуже глибоко в Україну, як на півдні, так і ми бачили на півночі, що вони відволікаючий маневр зробили і, і свою мету досягли, то, що вони планували, там Енергодар і оцей коридор до Криму вони зробили. Тобто це є розвідка, ось рівень розвідки. Тому говорити про те, що ми поки що росіяни в нас вчаться, я думаю, що не потрібно себе заспокоювати цими словами.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.